Романе, слухай, мені терміново потрібно допомогти. Треба якийсь гарний об'єкт, що близько до центру, але не в самісінькій метушні і не на всі гроші світу. Так, і це має бути новобудова. Підкажи, що у нас є.
Мирослава, не підскажу тобі, а покажу. ЖК «Урожайний». 15 хвилин до центру міста. І це пішки. Якісна, цегляна, добротна новобудова. Збудовано по всім сучасним нормам будівництва. 680. Саме 680 доларів за квадратний метр. Саме тут є просто величезний асортимент різних планувань. Однокімнатні 29, 33, 39, 42 квадратних метри. Двохкімнатні від 40 до 68 квадратних метрів. І вишенька на торті – це трьохкімнатні квартири в даному ЖК. Адже є як і кухні студії зі спальними кімнатами, так і ізольовані кухні з окремими кімнатами та залом. Тому все як в книжці пише. Близько до центру міста, якісна новобудова, величезний вибір планувань. Йдемо дивитися.